Всім привіт! У цьому відео будемо розмальовувати будиночок, який ми намалювали на минулих заняттях. Взагалі можна розмальовувати різними способами. Я вам покажу класичну заливку. Якщо у вас простий малюнок, такий як оцей будиночок, то в принципі можна заливати на тому ж шарі, де знаходяться лінії. Але якщо у вас більш складний малюнок і ви хочете більш якісний результат, то краще заливати або розмальовувати на окремому шарі. Зараз покажу два способи, і ви подивитесь, в чому різниця. І так, спосіб перший. Зверху на панелі інструментів натискаємо на баночку, обираємо потрібний нам колір і заливаємо потрібний елемент. Наприклад, робимо сонечко жовтим, дах оранжевим, стіни темно-жовтим, траву зеленою або салатовою, небо блакитним, двері коричневим, ручку трошки світлішою і вікна світло-блакитними. Плюс такого способу в тому, що все робиться швидко, легко, без всяких проблем. Але якщо ви хочете промалювати більш детально, як я вже сказав, або в майбутньому щось поміняти, там, замінити колір чи перезалити, то це може бути складно. По-перше, у вас лінії або line знаходиться на тому ж шарі, що і кольори, заливка, і ви випадково можете залити сам line. Це раз. По-друге, при повторній заливці кольори можуть змішуватися, накладатися і замальовувати не так чітко і не так, як би хотілося. Тому краще робити заливку окремо. Тим більше, якщо ми зробимо заливку окремо, можна буде прибрати line легко і промалювати більш детально, більш цікаво. Тож давайте спробуємо другий спосіб, створимо ще один шар. І тут такий нюанс. Якщо ми натиснемо на заливку кольором, то бачите, заливається весь шар. Він не заливається в окремих місцях, а він заливає повністю весь шар. Для того, щоб заливати окремі місця, нам треба обрати функцію «Заливати всі шари». Ось, у вертикальному положенні не видно цієї кнопки, але якщо ми повернемо планшет і поставимо його горизонтально, то з'явиться кнопочка «Заливати всі шари». Якщо ми оберемо цю функцію, то у нас будуть заливатися окремі елементи на картинці, враховуючи лінії з попереднього шару. В принципі, так само, як ми робили в минулому варіанті, але все рівно буде заливка у нас на окремому шарі. Тобто окремо буде line або лінії, і окремо буде заливка кольором. Давайте зафарбуємо всі інші елементи картинки. Ось. Тепер, якщо ми приховаємо шар з лайном, з лініями, бачите, у нас лишиться тільки колір. І на місці чорних ліній у нас будуть а, світлі проміжки. Це, в принципі, нормально. Якщо вам не потрібен line, ви хочете промалювати більш так деталізовано, то ви зможете, в принципі, позаливати ці лінії або пройтися пензликом. Ще наостанок хотів показати такий нюанс. Ви могли помітити, що деколи, коли ви заливаєте, то у вас лишаються незафарбовані лінії біля лайну.
Це можна регулювати, посуваючи повзунок вправо або вліво. В правому положенні буде максимально заливати кольором, лишаючи мінімальні проміжки, а зліва буде робити максимальні проміжки і заливати не повністю. В принципі, корисна і та, і та функція, в залежності від того, що ви розфарбовуєте і як. Можете спробувати і зрозумієте, як це працює. Добре, дякую всім за увагу. Зустрінемось у наступних відео.